Давайте розпочнемо розмову з такої цікавої новини, яка сколихнула новинні стрічки, ну, так би мовити, сколихнула. Має вона такий заголовок: «Зеленський поскандалив із Сікорським під час візиту глави польського ем зе ес до Києва». За його словами, польська делегація була здивована стилем спілкування президента України. Юраш стверджує, що Зеленський звинуватив польську сторону в недостатній підтримці Києва на переговорах щодо вступу до Є С, а також обурився, що Польща не дає достатньої військової техніки і не збиває російські ракети та дрони в повітряному просторі України. За свідченням учасників розмови, атмосфера була напруженою, що можна було навіть класифікувати це як скандал. Тож, чи дійсно, на ваш погляд, був цей скандал, чи були до нього якісь причини? І ми знаємо, що дипломатія, вона, ну, м'яко кажучи, так не робиться. Але ми маємо війну, найбільшу війну за останні часи, в якій гинуть люди. І ми вже, ну, як Україна, дійсно втомилися чути постійні якісь, ну, відверто кажучи, відмазки, через які страждають наші люди. І я, в принципі, можу собі допустити цей момент, що розмова могла бути на підвищених тонах, тому що за останній час ми там чуємо різні історії з, з боку Польщі, які хочуть там якоїсь історичної справедливості по тій чи іншій ситуації, що, на мою суб'єктивну думку, абсолютно недоцільно і шкідливо в даний момент з'ясовувати ці відносини історичної давності під час того, як сьогодні гинуть тисячі людей.
Ну, по-перше, маю відзначити, що даний інформаційний вкид було здійснено через польські медіа, де, власне, розповсюдилось потім в українські ЗМІ. Ну, насправді, я можу припустити, що дійсно бесіда була комплексною, що стосується, власне, того, аби вказати на попередні обіцянки Польщі та стан виконання цих обіцянок. Очевидно, що тема, наприклад, <clears throat> ексгумації жертв Волинської трагедії зараз е, з незрозумілих причин абсолютно замінила е, реальні відносини, які є між, між двома країнами. І це ще відбувалося на ґрунті е, попередніх е, багатомісячних е, скандалів, блокувань нашої, нашого кордону, то через там позиції нібито аграріїв, то через перевізників, то ще багато кого. Але, ну, на жаль, факт лишається фактом, що з однієї сторони польська влада і у минулому скликанні там парламенту і відповідно уряду, і в нинішньому на словах і багато справ було зроблено позитивних, але, на жаль, занадто багато ложок дьогтю було у цій бочці меду. Тому не знаю, не знаю, яка відбулася там розмова безпосередньо з президентом Зеленським, але водночас сам візит, власне, міністра закордонних справ Польщі Сікорського до Києва, він був загалом, ну, скажімо так, напружений. Знаю окремих колег, які мали можливість поспілкуватися з Сікорським, і скажу вам, не дуже позитивні враження відбулися. Не буду зараз наговорювати на, власне, міністра закордонних справ дружньої до нас країни, але, ну, є сьогодні питання, які треба вирішувати без зайвих емоцій, але водночас дійсно із конкретним фактажем, що було сказано, що зроблено для того, щоб привести всю цю ситуацію до єдиного знаменника.
На вашу думку, чому виникають такі ситуації, здавалося б, взагалі, які не вартують і хвилини уваги на такому рівні? Ну, ми розуміємо, що є питання, які потрібно вирішувати, але є пріоритетність цих питань, знову ж повертаючись до війни. Чому там якісь моменти виходять наперед тоді, коли е, ми можемо говорити, що реально сьогодні гинуть військові, гинуть мирні люди, що Росія стирає кабами е, міста, і від цього люди, діти помирають? Ні, вони хочуть говорити про щось інше.
Ну, знову ж таки, є внутрішня інформаційна повістка Польщі, яка знову поринає у вибори, цього разу питання президента, і, відповідно, намагаються спекулювати на всіх темах, які викликають емоцію, які можуть мобілізувати, власне, електорат, не сильно напружуючись ні з економічної точки зору, не даючи якихось обіцянок, де доведеться їх виконувати. Завжди легше вказати пальцем, що хтось щось не робить, і висловити, ну, таку низку заяв щодо цього, будемо так казати. Ну, але тим не менш, ми вже не раз це проходили, не одну зараз виборчу кампанію. Під час широкомасштабного вторгнення Росії до України Польща постійно, як ми бачимо, живе у виборах. На жаль, у нас такої можливості під час воєнного стану немає. Але чомусь наші сусіди не хочуть увійти в розуміння, як живе сьогодні Україна під постійними ракетними, масованими шахедними атаками, постійними ударами по нашій енергетичній інфраструктурі, знищення інфраструктури наших громад, вбивства наших цивільних.
Набагато легше дійсно спекулювати на певних історичних моментах, що абсолютно недоцільно. До речі, ми ж бачимо, що ця історія почалася не з візиту Сікорського, а раніше. Навіть екс-міністр закордонних справ України, власне, пан Кулеба, коли був у Польщі, ми пам'ятаємо, що теж виникла знову ж таки дискусія стосовно волинської трагедії. Як на мене, тоді відповідь пана Кулеби була адекватною, але це знову ж таки повністю було е, видозмінено і зроблено черговий скандал з так званими поганими українцями.
Е, ну, раз почали говорити про по, по лінії жорсткої дипломатії, хочу продовжити от такою новиною, яка лунає наступним чином. Е, говорити з нами треба було до війни. Президент Бразилії відреагував на критику Зеленського. Я процитую його слова, щоб ми достовірно, так би мовити, будували лінію розмови. Він сказав, Лула да Сілва, тому для Бразилії важливо не брати участь у війні між Україною і Росією. Ось чому для Бразилії важливо сказати, що ми хочемо миру, ми не хочемо війни. Ті, хто хоче поговорити з нами зараз, могли б поговорити з нами до початку війни. Як розтлумачувати ці слова? Це така... Ми дійсно не говорили з Бразилією до початку війни, це по-перше. А по-друге, що це така за образа цікава?
Дивна абсолютно ситуація, тому що, я нагадаю, президент Лула да Сілва отримав повноваження тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, відбулася інавгурація. І з самого початку того, як він отримав владу, офіційний Київ робив все, аби вийти на контакти з Бразилією. Причому не лише українська сторона хотіла з самого початку, от тільки як Лула заступив, все, контакти намагались зробити. Не лише Україна. Згадайте візит того ж Макрона, наприклад, до Бразилії, де основна реально тема, основна тема візита Макрона до Бразилії була тема якраз України, щоб закликати Бразилію трошечки змінити власну позицію. Але ну, Бразилії зараз легше, звичайно, розказувати, точніше кажучи, Лулі розказувати, що ніхто не спілкувався. Та ні, навпаки, контакти були максимально нагрітими ці канали, тільки єдине, що від Бразилії ми не отримували відповідної віддачі, так як вимагав час. А зараз, очевидно, як і сказав президент Зеленський, на жаль, Бразилія діє більше в промосковському фарватері в даному питанні, і тому, звичайно, є одним із елементом гальмування, власне, центричного мирного треку. Ми бачимо, що і Китай активно залучив Бразилію до цього моменту, очевидно, там і Росія має безпосередній вплив. Тому, знаєте, на правду не ображаються.
От, і в цій ситуації Київ, я думаю, максимально коректно відреагував на те позиціонування, яке вибирає для, для себе сьогодні Бразилія. Хоча, звичайно, ми вважаємо, що Бразилія може набагато більше, і ця держава може зайняти гідне місце на геополітичній мапі, а не бути, ну, скажімо так, в поїзді автократії і, відповідно, країни-агресорки Російської Федерації.
Хотів в нашій розмові також згадати історію плану перемоги нашого президента, який буде представлено Сполученим Штатам, всім ключовим гравцям. Але почати цю розмову хотів би от з такої цікавої цитати одного з політологів, яка мені дуже сподобалася. Обмеження, які США та союзники накладають на Україну щодо застосування власної зброї проти Росії, пов'язані не з міфічним побоюванням ядерної ескалації з боку росіян, а тому, що не хочуть ризикувати майбутнім перезавантаженням відносин з Росією. І от чому саме починаю з цього? Тому що було вже сказано і вчора про те, що основою цього плану перемоги є дозвіл бити Україні по російській території вглиб озброєнням Сполучених Штатів або кимось іншим. Тож, на ваш погляд, чи дійсно вони відмазуються таким чином, аби потім просто мати якісь аргументи для перезавантаження відносин?
Ну, теж не є секретом, що Захід намагається нащупати оту так звану опозиційну Росію, тому, власне, і виділяються кошти на грантові проекти, що стосуються цих так званих хороших русських, ліберальної опозиції, це і там і крило Навальної, це і е, інші проекти, е, бо набагато легше для Заходу відокремлювати кремлівський режим і якусь міфічну демократичну Росію. Ну, вони думають, ну, з Горбачовим в другій половині вісімдесятих у них виходило, виходило, з Єльциним в дев'яностих у них виходило, виходило. То вони думають, що буде знову ж таки відлига в, в якомусь вигляді. Але, ну, як на мене, це не означає, що треба перетворювати нинішню політику на політику умиротворення агресора. Бо чим більше затягується час щодо прийняття стратегічно важливих рішень, відповідно, це є конкретне умиротворення агресора. Чи ми хочемо дійти взагалі до повторення там Мюнхенської змови, чи ми хочемо, не знаю, там якісь знову там освятити договорники окремих держав по перерозподілу світу. Ну, звичайно, ну, цього не можна допускати. Це не е, ті правила, за якими має жити планета в умовах, в умовах двадцять першого сторіччя. Зрозуміло, потрібні правила, е, відповідно, світопорядок, По лінії ООН зараз, ну, на жаль, не функціонує. Ми всі є свідками цього. Ну, але тим не менш потрібно відновлювати нормальні відносини, роботу міжнародного права. Російська ж Федерація, навпаки, от, наприклад, в угоді з Північною Кореєю прямо заявляє, що хоче, значить, якогось міфічного нового справедливого світопорядку в розумінні, звичайно, там автократії, тобто знищити все сучасне. Америка має, ну і загалом Сполучені Штати, ну будемо казати, окремі групи в Сполучених Штатах мають перестати недооцінювати нинішню ситуацію. Я розумію, що в двадцятому столітті особливо це ж був конкретний напрям, під який десятками років відділяли фінансування, як там, совєтознавство. От. Але такі школи зараз, ну, потрібно змінювати, змінювати підходи. Якщо ми говоримо про реальні виклики, то вже ми бачили, до речі, коли Сполучені Штати знову ж таки боялися, боялися дуже сильно змін безпосередньо в нашій частині світу. Ми пам'ятаємо приїзд Буша-старшого до Києва, ми пам'ятаємо його chicken speech, коли він закликав не виходити з Радянського Союзу. Ну, але ж ситуація змінилась, змінилась. Постала вільна, незалежна держава, яка є найбільшою державою в центрі Європи. Там Російську Федерацію, зрозуміло, сюди не рахуємо, вона сама себе заганяє в азіатчину. І в цій ситуації, звичайно, одних закликів від Києва замало. Очевидно, що нам треба кооперуватись разом з іншими державами і нагадувати Сполученим Штатам, які брали на себе роль світового поліцейського, що поліцейський має в тому числі здійснювати превентивні дії, щоб не допускати подальших злочинів, а не просто фіксувати те, що відбулося, своїми заявами про deeply concern.
Угу. Е, є одне непросте питання, яке стосується плану перемоги, про який ми вже так трошки почали говорити. А, на ваш погляд, чим обумовлена секретність цього плану і коли все ж таки ми побачимо його зміст після того, як він буде презентований вже Джозефу Байдену?
Я, чесно кажучи, не впевнений, що його зміст буде повністю опубліковано. Це, звичайно, потрібно далі буде комунікувати безпосередньо і офіційному Києву, і зі Сполученими Штатами, конкретно з адміністрацією Байдена. Бо Якщо ми його, до речі, не опублікуємо, а передамо зміст кандидатам в президенти Сполучених Штатів, я не виключаю, що можливі між ними спекуляції на цю тему, можливо, навіть треба буде все ж таки опублікувати. Ну, але тим не менш, все рівно зрозуміло, що цей план перемоги, він буде базуватися на українській формулі миру, ще опублікованої в листопаді двадцять другого року. Україна не відходить від того базису, який ми сформували багато років, запустили мирний трек. Глобальний саміт миру працює вже не як окремий захід, а як процес. Відбувається підготовка до другого глобального заходу. Але, звичайно, план перемоги – це скоріше такий інструмент, інструкція, дорожня карта для розуміння і подальшої координації з нашими партнерами, особливо, звичайно, зі Сполученими Штатами, для того, щоб ми мали спільне розуміння перемоги і як до неї максимально швидкими темпами дійти, відповідно, завершити вже цю війну. У нас дуже часто, знаєте, почали спекулювати, що люди, які говорять про перемогу, вони проти миру. Ні, навпаки, ті, хто говорять про перемогу, вони за якнайшвидший мир. Просто мир не на основі капітуляції, мир не на основі а, якихось хотілок російського агресора, який, зрозуміло, не зупиняється, у якого апетит приходить під час їжі. Тому в цій ситуації м, план перемоги має бути от важливою ланкою все-таки до а, міцного миру на нашій землі.
Пане Ігоре, я вам дякую, що відповідали на всі мої запитання. Спасибі, що долучились до нашого ефіру. Як завжди, приємно з вами спілкуватися і бажаю гарного вечора.
Навзаєм, тихої ночі.
Спасибі, спасибі. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нашого ефіру. Говорили про основні геополітичні а, моменти того, що маємо станом на сьогодні.